Акція називається «Побажай країні щастя». Її ініціатором стала Софія Київська. Колись у дві тисячі сьомому році я розмалювала дерево. Ну, просто дерево бажань назвала його, але коли люди зібрались на виставку, вони почали зав'язувати на нього стрічки і загадувати бажання. Потім розповіли мені про те, що от придумали таку нову традицію на моїх виставках. І дерево почало їздити з цими стрічками скрізь, я не наважилась розв'язувати чужі бажання. Ем, цього року ми всі знаємо, як нам всім важко і як нам хочеться всім разом чогось побажати хорошого і найкращого в своїй країні, і як для нас всіх важливо думати позитивно і не пускати в свої голови війни, бо вони нас знищують. Я подумала, ну в Софії, ну що, що ж може бути краще, ніж така об'єднуюча акція, тому що ем, якщо ми з вами подивимося туди, куди я дивлюся, <laughs> це собор, який побудували наші предки тисячу років тому. І спільне творення, воно з людей зближає, і воно робить нас, воно нас звеличує, воно дає нам можливість торкнутися до Творця, який створив небо і землю, і кожного нас із вами. От спільне творення з дітьми, які приїхали з Слов'янська і Краматорська, яким зараз важко, бо вони евакуйовані, вони живуть далеко від дому. Мені здалося, що це буде чарівно і прекрасно. І коли ми спочатку сказали викладачам, що ми хочемо їх привезти в Софію, вони сприймали це як екскурсію для дітей в першу чергу, бо діти цього не бачили. Але коли ми сказали, що ми ще разом намалюємо, побажаємо, напишемо, то діти почали самі проситися. Дітей навіть, ну, має приїхати більше, ніж ми сподівалися. Ну, а всіх своїх друзів, яких я запросила долучитись до створення нашого дерева бажань, і я, до речі, всіх вас прошу зробити це разом з нами, взяти ем, пензлик, фарбу і щось намалювати на цьому дереві. І взяти стрічечку жовту чи блакитну, написати на ем, папірці своє побажання країні і залишити на цьому дереві. І ми зробимо це такою невеличкою традицією в Софії, коли кожен після сьогоднішньої акції, яка, ну, достатньо закрита, ми тут всі разом це робимо, зможе зробити це саме. І, звичайно, дуже хочу, щоб наші спільні думки, побажання Не дерево здійснює наші бажання, але це в цьому сакральному місті ми повинні просити Бога миру для нашої країни, щастя для країни і пам'ятати, що ми кожен день повинні думати про те, що ми зробили для себе, для власної родини і для країни. Не чіпно, кожен з нас велика сила. І ми знаємо, Майдан нам показав, які ми сильні, коли ми разом. І Майдан нас навчив вірити. Да? Він повернув нас до віри, навіть тих, хто не вірив, і, власне, став величезним таким храмом під відкритим небом. І нехай якесь покоління, яке ще жило за якихось там інших часів радянських, не може знайти між собою порозуміння, то я впевнена, що всі люди, які виросли і народилися вже в незалежній Україні, їм нема чого ділити, і вони не повинні дозволяти ні політикам, ні політтехнологам ділити себе на схід і захід, на якісь регіони. Ми знаємо, що ми всі українці, ми любимо цю країну, і від маленьких справ спільних до великих ми готові робити щось для неї хороше і корисне.
І я дуже хочу, щоб цим нашим сьогоднішнім гостям Києва сьогодні було легко, сьогодні і надалі по життю. І та акція, яку започаткувала Анжеліка Рудницька, це чудова акція, яка вже з дві тисячі сьомого року триває, «Дерево бажань». Я думаю, це буде зайвим підтвердженням того, що добро завжди перемагає зло.
Більше, але ці приїхали в гості. Давайте їм теж поаплодуємо. Красиві і сором'язливі. Ну нічого, ми зараз роззнайомимося, все буде гаразд. Устинка, давай, ми від тебе чекаємо найголовнішого.
Ангелику мій, охоронцю мій, вранок, вечір і вночі будь мені до помочі, свічкою присвіти, а крильцями захисти.